Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною. Сьогодні я у магазині Sinsay. Хочу показати вам, що цікавого є для дому. До речі, акція закінчилась п'ятого березня, але діє ще до закінчення товарних запасів. двісті шістдесят дев'ять глечик для води, чайник скляний заварник триста вісімдесят дев'ять, є коричневе скло та сіре. Таця сервірувальна для подачі на бамбуковій підставці двісті шістдесят дев'ять. Ємності скляні на бамбуковій підставці двісті шістдесят дев'ять, менажниця чотириста п'ятдесят дев'ять. Баночки для спецій три штуки, упаковка сто шістдесят дев'ять, баночки скляні, кришка дерево. Набір для спецій шість штук триста сорок гривень. двісті дев'ятнадцять скляні баночки. Велике прозоре скляне блюдо двісті сорок гривень. Блюдо менше сто шістдесят дев'ять. Пляшка скло для олії чи оцту сто дев'ятнадцять. Ось така пляшка для оцту, для олії ще є. Ціна сто вісімдесят дев'ять. Маленькі піали по п'ятдесят дев'ять, два кольори. Блюдо морквинка сто вісімдесят дев'ять. Підставка для яєць на чотири штуки двісті дев'ятнадцять. Курочка на п'ять яєць двісті сорок гривень. Ось така тарілочка з квітами сто шістдесят дев'ять. Біла та зелена з кроликом сто сорок дев'ять. Салатник глибокий з чорною курочкою двісті вісімдесят дев'ять. Тарілка двісті сорок. Дуже гарно виглядають ось такі штучні рослини. Є жовтенькі ті помпончики та біленькі сто сорок дев'ять гривень за вазон. Орхідеї двісті дев'ятнадцять на дві гілочки. Тюльпани двісті шістдесят дев'ять, такий світлий відтінок є, жовто-помаранчевий та рожевий. Ще один декор для дому, досить важкий вазон і такий пишний, двісті шістдесят дев'ять. Лаванда триста сорок гривень і є ще ось така композиція за триста вісімдесят дев'ять. Багато новинок зелені. Ось така рослинка, травичка у чорному горщику. сто дев'ятнадцять з квітами, досить висока композиція, сто шістдесят дев'ять. Є ще менша з метеликом за сто сорок дев'ять.
Зелена галявинка, підсвічник сто сорок дев'ять. Є у рожевих та жовтих тонах. сто шістдесят дев'ять віночок пасхальний, мінімалістичний. Такий багатий, повністю оброблений квіточками, триста сорок гривень. І ось такий зелений з бантиком двісті шістдесят дев'ять. Керамічний підсвічник на дві свічки, досить важкий, сто вісімдесят дев'ять. Скляний підсвічник виглядає просто як склянка, сімдесят дев'ять. Ще ось такий є за сто дев'ятнадцять. Кольорові свічки кролики біла та ніжно-персикова сімдесят дев'ять. Ось такий варіант підсвічника за сто сорок дев'ять. Цей дуже симпатичний, бачу, порозбирали сто сорок дев'ять. Кошик для зберігання гарної якості, стильно виглядає. Ціна п'ятсот дев'ятнадцять. Текстильні дитячі кошечки по триста сорок. двісті дев'ятнадцять та триста сорок більшого розміру. Подушка пасхальна, писанка двісті шістдесят дев'ять, кролик м'який триста вісімдесят дев'ять. Рослина штучна для дому сімдесят дев'ять, арт сто шістдесят дев'ять ось такий декор, квіткова композиція. Пасхальна скатертина сто сорок на сто вісімдесят, ціна двісті шістдесят дев'ять, поліестер. Доріжка п'ятдесят на сто п'ятдесят, ціна сто шістдесят дев'ять. Ось такого плану є у спокійних відтінках сорок на сто п'ятдесят, двісті шістдесят дев'ять. Котонова триста сорок, сто вісімдесят на сто сорок. З квіточками поліестер чотириста п'ятдесят дев'ять. Декорація щасливої Пасхи сто сорок дев'ять. Півник сто шістдесят дев'ять. Ось такий кролик. Обережно він легко розкладається, ціна п'ятдесят дев'ять. По сімдесят дев'ять. сімдесят дев'ять рожеве яйце з золотистими вушками. Такі симпатичні кролики є менші та більші в окулярах. сто дев'ятнадцять менший, більший сто шістдесят дев'ять. І ще табличку таку написали, вам це необхідно. Ну, звичайно, необхідно. сто шістдесят дев'ять кролик. Білий, ще ось такі золотисті по сто сорок дев'ять є. Писанка сімдесят дев'ять менша. Підставка під яйце сто сорок дев'ять. Ще ось таке яйце розмальоване є більшого розміру за сто шістдесят дев'ять та сто дев'ятнадцять. Поличка дитяча, підвісна двісті дев'ятнадцять.
Серветниця з гусочками двісті дев'ятнадцять. Маленький пуфик дитячий ведмедик триста сорок гривень і квіточка ще є для дівчинки. Ціна така ж сама. Пуфики м'якенькі високі сімсот дев'яносто дев'ять. Фоторамка для хлопчика на два фото сто шістдесят дев'ять. Дзеркальце кролик сто сорок дев'ять. Його можна підвішати на стіну. Підставка під гаряче з машинками тридцять дев'ять. Ще ось така є щенячий патруль на корковій основі дев'яносто дев'ять. Дитяча подушка і є ще маска для подорожей. Два варіанти, ціна чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Подушка бублик двісті сорок. Котик, панда. Ще ось така є помаранчева та рожева. Косметичка дорожня, леопардова, рожева та чорна. Ціна будь-якої двісті дев'ятнадцять. Сумка для пляшки сто сорок дев'ять, висота тридцять сім сантиметрів. Сумка шопер триста сорок гривень. Новинка. Красиві рожеві чашки із пушем сто шістдесят дев'ять. І такий варіант також сто шістдесят дев'ять. З кроликами, всередині вона ніжно-рожева сто сорок дев'ять. Ось така ще є з вушками сто шістдесят дев'ять також. Такі варіанти по сто сорок дев'ять. З надписами та з малюнком. Єдиноріг сто шістдесят дев'ять. Лама сто вісімдесят дев'ять. Чашка з курочкою сімдесят дев'ять. Тарілка обідня сто сорок дев'ять. Десертна дев'яносто дев'ять та дев'яносто дев'ять мисочка. Такий посуд ще є з малюнком гусочки. сто дев'ятнадцять обідня тарілочка, сімдесят дев'ять чашка. Підставка для десерту чи подачі двісті шістдесят дев'ять та сто сорок дев'ять ось така чашечка. Дитячі сто шістдесят дев'ять із песиком зелена сто п'ятдесят дев'ять. Ось такі варіанти чашок, жовта та біла за сто вісімдесят дев'ять. Дякую, що дивились, економних вам покупок!